Бро, знайдемо тобі дівчину в центрі Вінниці.
Давай.
Як тебе звати?
Коля.
Давай через Silan Date. Я тебе зараз фотографую. Це в телеграмі. Silan Date, бот знайомств. О, все, крутий пацан. Так, дивись, як тобі така дівчина?
Думаю, класно.
Що, пишем, хай підходить до нас?
Угу, так.
Це ти Silan Date?
Так.
Як тебе звати?
Маша.
Маша, пішли, знайшли тобі хлопця, пішли.
Як тебе звати?
Коля.
Маша.
Ближче ще ближче.
Чим ти займаєшся?
Карате.
Ну, я танцями.
Скільки тобі років?
шістнадцять. Як думаєш, скільки має заробляти чоловік?
Дві тисячі доларів десь так.
Красава.
Знаю.
Я не знаю, я ще ходжу на акробатику, вмію всякі штучки робити.
Прикольно. Покажеш?
Давай, можу фляг показати.
Давай.
Давай, давай, прикольно. Та ти шо? Ніфіга собі. Ну реально молодець, слухай.
А в якій школі ще вчишся?
тридцять два, а ти?
В двадцятій.
Можеш її покрутити, бро?
Дивись, руками не чіпай, твій шанс колись минув, так
Опа! Та ви шо? Беріться за ручки. Ой, <laughs> наш ти її кинув.
бай, видаляй, вже по барабану, давай гуляй.